Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І з подякою нашому любому побратиму, нашому талановитому, працьовитому інженеру Руслану з Полісся, наскільки я пам'ятаю, українського, який цього разу вирішив проблему ту, ну, <laughs> я, власне, вже, можна сказати, дивом пережив це літо, бо реально у мене плавилося все. У мене плавився 13-й iPhone. Я там примотував до нього, де він там є? Я до нього примотував ось цей кулерочечок на еластичній волосіні, тягав павербенк, ці всі дроти. Мене це все дуже виводило з себе. І горів так само модем, не заряджалося, не вантажило, глючило. Ну, аж до того, що ж тяжко було в руках тримати, так грілися. Віддати iPhone в авторизований сервісний центр я змоги не маю, бо найближчий в Києві, а мені треба працювати постійно, так? От. То я попросив пана Руслана виготовити під 13-й мій айфончик футляр. Футляр із системою охолодження і так само під модем. Так, бо, я ж кажу, для того, щоб у мене не було там павербенків, дротів, які смикаються, падають, рвуться, чіпляються, мотиляються, щоб просто я от з собою носив так, речі, і коли треба, вмикав. Отут для кулера є вмикач-вимикач для айфона, перша швидкість і друга. О, друга швидкість. Нормально сандалить. Нормальні АКБшечки Videx цілком мене вдовольняють. Все. Два режими роботи. Увімкнення, вимкнення. І ще сюди треба буде додати пасочок. От сюди пасочок, щоб я ж тримав моєю правицею для зручності, так? Тут воно не буде перешкоджати роботі вентиляції. Отак я буду знизу руку так ставити, і воно на пасочки у мене буде триматися. От. Ну і от на магніті закривання, все, воно чудово працюватиме. Ось. А тут модем там нормальні там трафіки ганяє через себе, так?
Щоб ви насолоджувалися медіавмістом на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. Тому у нього два кулери. Я туди його цілком ймовірно буду заряджати без задньої стінки. Я, якщо чесно, на перший погляд не розумію, як вставляти отуди в гніздо акумулятор, тому що я навіть просто не розумію, як оцю кришечку відкрити. Тобто, я так розумію, там така сама касета, але мені, щоб її відкрити, я зізнаюся, тут касета була привідкрита з краєчку, коли я дістав із посилки. Але я ж, змоделював, що я туди поставив АКБ і закрив. От я його закрив, воно клацнуло. І як там його відкрити, я поки що не уявляю. От. І воно відповідає, оця вся штука, на перший погляд, так? Воно все перевірено багато разів, це все зайняло багато часу, тому що китайські елементи у пана Руслана не проходили випробування. І на перший погляд воно все відповідає моєму, скажімо так, підходу в роботі, моїй, так би мовити, фірмовій штуці майстра з роботи з бронетехнікою. Воно все таке масивне, нібито незграбне, але функціональне, надійне, вандалостійке. Ну і подивимось, як себе покаже в роботі. Дякую, пане Руслане, маю надію, ти мені підкажеш, як от відкрити цю кришечку тепер. Бо ж воно ніби наглухо зашите з усіх боків. Незалежний вхід на зарядку 5 вольтів 1 ампер. Угу. Micro USB, USB-C. Це, я так розумію, теж регулювання. Ага, тут, напевно, на кожному регулювання швидкості. Пунь, пунь. Пунь, пунь. Все, як я люблю. Механіка, груба механіка. Після ядерного удару виживуть таргани і цей футляр. <laughs> Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.